Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі низькокалорійний пиріг без борошна на основі вівсянки. Вівсянка 160 грамів, додаю 2 яйця, трішки солі і додаю 160 мл молока. Молоко тепле. Додаю ванілін. Цукор не додаю, адже буду його вживати потім із медом. 2 столові ложки олії, чайна ложка розпушувача. Далі розділяю на дві частинки. До однієї частини додаю 1,5 столові ложки какао, а до другої частини я додаю кисломолочний сир. І так як тісто, ви бачите, достатньо виходить таким густим, його потрібно зробити дещо рідкуватим. Доливаю приблизно по 50 мл або води, можна теплої додати, або молока. І так само сюди додаю. Ось така ось консистенція виходить. Достатньо густа, але легко знімається з ложки, стікає дещо. Далі готую сковорідку, я буду це робити саме на сковороді, готується все дуже швидко і просто. Застилаю дно пергаментом, пергамент змащую олією і по черзі викладаю по декілька ложок кожного виду тіста. Ось так виглядає пиріг. Далі накриваю кришкою і ставлю на повільний вогонь. Під час приготування видно, ось як з'являються буквально ось такі бульбашки, видно, що тісто ще сире, тому це основний момент, на який необхідно звертати увагу. Тому накриваємо кришкою і слідкуємо, коли ось ці бульбашки вже не будуть такими активними, ну, відповідно, він змінить свій колір, зверху не буде такий виблискуючий. Ось так виглядає готовий пиріг. Готується він протягом 15, ну, можливо, максимум 20 хвилиночок. Діаметр моєї сковорідки 18 см, тому якщо сковорідка у вас дещо більше, тому готуватиметься він набагато швидше, адже він буде дещо тоншим. Цукровою пудрою, звичайно, посипати не буду, так як я й говорила, буду його вживати із медом, тому ложечку меду на цей пиріг буде не зайве додати. Цей пиріг можна вживати як вранці, так і ввечері. Просто, швидко, смачно і низькокалорійно для тих, хто підраховує калорії. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!